Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, і ми продовжуємо грати у а, Tomb Raider Angel of Darkness. Ми граємо за цього Кертіса, чи як воно, а як його звати, да. Ми продовжуємо за нього грати. М, Підписуйтесь на цей канал, а ми погнали. Так, погнали, погнали. О! Боже, яка бідося. Що вони з ним робили? Доктор, що ти робиш? Дурак чи що? Угу. О, а от і протонефілім. Габела доктору. Капець. Капець. Так. Зброю на поготові. Про всяку... Фух. Це, конечно. Так. Як там? Та... Давай, давай, давай. Так, куди? М-м-м. Дайте хоч... А. Алло. Боже, якось... Якось він в мене випав. Слава Богу. Так. Тут нічого у нас важливого нема.
Погнав. Ой-ой-ой. Ньом-ньом-ньом. Смачно тобі, собацюра. Реально виглядає, як якийсь собака. Ну ладно, ну. Можливо, не у всіх собак є такі шипи, роги. Ну, не у всіх так прям розкручено в м'ясо тіло, але ж, ну, трошки похоже. А можна я подивлюсь, куди я стріляю? Спасибо, блядь. Спасибо. Я, я дуже радий, що мені дали подивитися, куди я стріляю. Добанута камера. Чесно, я ніколи не перестану агритись на камеру в цій грі, тому що, ну, типу, блядь, гра хороша. Але ви нащо робите таку камеру? М-м-м. Ой, боже, так. Давайте збережемось. Та ну ти можеш стати. О, Господи. Нарешті. Скільки я патронів на це витратив? Я сподіваюсь, далі мені на це не відгукнеться. Що мені не подобається в цій грі, то що тут якби стрілочки вліво і вправо відповідають за поворот саме камери. І, типу, персонаж не ходить в бік.
Типу, як змусити персонажа ходити? Блін. Та йобана це я ж вже нарешті. Спасибо. Нарешті. Чесно, я не знаю, можливо, вони спеціально, ну, типу, чи, чи то я дурний, чи то, ну, мені здається, Ларою набагато легше, типу, контр, кон, керувати. Цей чувак, прям він взагалі якийсь дуже не... Не, нерухальний. Не знаю, як, як обізначити його, блін. Прольоти камерою. Джу-джу. Тут закрито, тут закрито. Закрито, закрито. Сюди. Сюди нам треба, чи сюди нам не треба? Можливо, треба. А де я зберігся? А йобаний в рот. Я зберігся аж там. Щоб воно всралось. Так, спроба номеру dos. А, я не знаю, можливо, ці клас. Ну, ці проводочки реально виглядають як те, що, що, що витримають цього, блядь, чувака. Який, ну, вагою, блін, ну, під, під вісімдесят грам точно.
Я, я просто буду сміятися, якщо ми прийшли сюди. Ми прийшли сюди тільки заради. А... Ой-ой-ой-ой-ой. Я сподіваюсь, а, нам знадобиться ця, ці набої. Тому що, ну, я сподіваюсь, ми не дарма витратили цей час на це. Так. Я там бачу кодову штуку, тому я не знаю ще ніяких кодів. Тому, боже, як багато розгалуджень. Мені подобається, дайте мені лінійну гру. Тут є хтось? Тут нема хтось. Тут хтось є? Тут хтось і теж нема. Карточка. У мене є карточка? Нема карточки потрібної, значить. Ясненько. Йобаний в рот. Виглядаєш як страшку. А чо вас два? Йошкін мат. Виглядає, вони пострашніше виглядають, ніж ті звичайні з довгими руками. Це прям якісь шиповані. О, а в сенсі тут відкрито. Ну і ладно. А я думав, тут закрито. А. Е-е. Ясненько. Да, а де мені цей код брати?
Так. Ми щось пропустили? Чи що? Так. Ці двері, вони ж закриті? Закрита. Ну. А, а ці двері теж закриті. Так. Блять. Ой, я баба. Так. Тут. Що? Нічого нема. Тут же від... Блять. Тут теж ніхуя. О! Прикол. сімнадцять нуль шістдесят вісім. Поняв, прийняв. Боже, це його штормить після його цієї трипу. Один. Сім. Нуль. Шість. Вісім. Що відкрилось? Щось відкрилось. А що там блимає? Ясно, нічого не блимає. Кертіс, хлопчик мій.
Так, я бачу там батончик. Сподіваюсь, тут не тільки батончик. Не те, щоб я проти батончика. Я за батончик, але я проти того, щоб батончик це єдине, для чого ми відкривали цю двері. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Та капець, скільки ж на них іде патронів, йоба-боба. О, хтось живий. Де? Ой. Це він проти мене? Так, я краще за... збережусь. Ніхіра собі. Я ж людина. От ти мразь. Ну і здохне там. Все. Я... Я, я зупиняю серію <laughs> на цьому, на цьому дуже, дуже розчаровуючому моменті, що нас вбила людина. Жах. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора, ночі, раночку. Почуємось в наступному відео.